Усім привіт! З вами знову я, детектив DenPlay. Але насправді я просто DenPlay. Сьогодні ми з вами будемо грати в Murder Mystery на сервері The Hive. Чим мені подобається Murder Mystery, так це тим, що тут взагалі можна виграти за будь-кого, можна бути будь-ким. Проблема в тому, що майже будь-ким, бо шанси стати вбивцею хоч і вищі, ніж шанси стати цим детективом, але постійно стаєш детективом, а не вбивцею. А гра за детектива іще більш напружена, ніж гра за цього, за мирну людину. О! Опана! Мені повезло. Я хоч і перший раз граю, ну, типу, я перед цим відео взагалі шанси собі не крутив, але я став вбивцею. Добре, залишилося тільки збирати монетки, не подавати виду і шукати жертв. Так, вони цього не бачили. Е, чого? Так, що ж, наша точно перша гра. І яка у мене роль буде? Я мирний. І так, наша сто відсотків перша гра. Мені видадуть роль. Я мирний. Е, так. Що потрібно зробити, будучи мирним? Зібрати десять монет і купити собі лук. Крутий лук. Добре, цим я і займусь. Так. Прикольна карта. Тут шериф є. Якщо вам подобається, то можете поставити лайк. Хе. До речі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання буде в описі. І там я викладаю різні круті штуки, і ви можете вибрати тему наступного відео. Я дуже ціную вашу підтримку. І, ну, що сказати? Нічого краще, ніж померти прямо перед тим, як ми перемогли, не може бути. Тут дуже багато крутих штук. Наприклад, можна в подарунку отримати тортик, який буде робити тебе невидимим, або ліхтарик на випадок, якщо вбивця виключить світло. Тож, карта дуже продумана. Ось тут можна провалитися.
Так, що я бачу? Я бачу монетку, я бачу жовту людину. По бокам нічого немає, крім стрілок, які кажуть іти туди, звідки я вийшов. Також я бачу людину, яка стоїть в пустоті. Я не можу вийти за пустоту. Ну, добре. Що ж тоді будемо оминати те місце? Так. Людина в хімкостюмі. Я з прапором якимось на спині. Після такої чудової гри в Murder Mystery, думаю, можна зіграти і в Hide and Seek. Бо чому б і ні? У мене, як ви бачите, восьмий рівень із сімдесят п'яти на Hide and Seek, тобто я вмію в нього грати. Хоч щось. Так. Листя бажано не брати, тому я візьму металічну арматуру, чи як це назвати. І листя взагалі бажано не брати, бо воно дуже сильно відрізняється від звичайного, яке на мапі. Тож я буду шукати собі місце. Так, арматура. О, ось тут от. Так, і як я люблю робити. Ні, ще ні. Ай. Ну, це була коротка гра. Але як він знайшов мене? Так, добре, що тут є? Покажіть мені, що є. Але як він нас визначив всіх? Так. Якби я був сушеною ламінарією, то я б ховався тут. Ні. Ні. І тут ні. І навіть тут теж ні.
Сюди пролізти я навіть не знаю, чи можливо. Тож, ні. Добре, ламінарії немає. Блоків, які б казали мені, що шукати, теж немає. Так. Схоже, тут нікого немає. Тут е, ламінарія висушена. Зараз глянемо, чи хтось є в ній. Тут немає. Тут немає. О! Одне листя, верстак і два кварци. Добре, знайдемо. Що ж, я не бачу ніде кварцу поки що, який би можна було знайти. Так. Верстак. Ні. Так. О, листя, скоріше всього, тут буде. Як я й казав, листя відрізняється від того, що на мапі, бо завжди це дубове листя, а на мапі якесь інше. Ось тут було місце для кварца, добре. Но я не бачу листя, яке відрізняється від іншого. М. Що ж, схоже, це професіонали. Якщо вони заховалися і їх не знайшли. Бо листя дуже часто першим знаходять. Так, тут немає листя. Тут немає. Тут також немає. Тут. Так. Так, кварц і листя. Так, тут я помер.
Верстак листя кварц досі. Пошуки не скорочуються. Може, він тут прям? Ні, дурня. Якось так. Якби я був кварцем, то я б сховався тут. Але, схоже, я не був кварцем. Хто ж знав би я, де я. Так, міський сквер. Краще було б за чима проголосувати. Так. Ось. Я захований. І як ви бачите, листя відрізняється. Але поки тут шукачів ніяких немає, я можу зробити ось так от. Піу. Ну добре, один видний. А іншого я не бачу ніде. А ні, бачу. Позаду мене. Оба причому. Так, таунт. Я боюсь, я роблю велику помилку, але вже пізно. Так. Ну, їх двоє, вони шукають, але щось вони не знаходять. Поки я тут сижу. Так. О. <laughs> Так, по суті, по суті. Ах, так. Шукачі потихеньку збільшують свою кількість. Але це не помішає мені використати таунт і, скоріше всього, померти. Але я той, хто не вчиться на своїх помилках.
Вона не замітила мене. Уху! Є. Так. Я бачу навколо мене декількох шукачів. Якщо бути точних, трьох, чотирьох, п'ятьох, шістьох. Всі навколо мене. Але добре, що вони за стінами. По суті, я накрию мапи, тож я повинен їх всіх бачити. Тож не дивно. У мене вже дев'ять дев'яносто дев'ять поінтів. Максимально можна сто тридцять два отримати, якщо прям постійно нажимати таунт. Ах ти ж. Ай. В останні п'ятдесят секунд. Дуже круто. Ну я ж так добре ховався. Ой, добре. Ну нам не перемогти. Бо тут дуже багато ще блоків треба знайти. Все. Цікава гра, в ній потрібно противника перемогти і далі потрапити в його spawn point. Чесно, я не знаю, як назвати ту точку, в яку треба попадати. Але там є така от штука, он там от, в яку треба попасти. Я сподіваюся, у мене сніжки? Да, у мене сніжки. Оу, май, я завис. Синій уже тут. Так, добре. Не цікава, роздражаюча гра. Так.
А. Так, що ж. Я зараз покажу, яка крута ничка є на цій мапі. Ось якраз я біля неї. Це люстра, на якій можна заховатися. Потрібно просто ось так от стрибнути і все. До вас вбивця не дістане. Можливо. Ну, ось таке от місце. Так. А, так устав уже говорить. Що ж, наверху теж можна заховатися, але тут, так сказати, менше захисту. Так, курі. А, я знайшов вбивцю. І це не курка. Якийсь Кейн. Так. Зубатий дядя — це вбивця. Що ж, сподіваюсь, він не ходить за мною. Так. Бачу тут могилу чиюсь. А, нас тільки двоє залишилось. Так, протриматися лише три хвилини. Так. Туалет. Добре. Так. Я його не бачу. А він, сподіваюсь, нас, нас теж не бачить. Наступного разу буду грати в якусь гру більш спокійну, ніж Murder Mystery.
А! Гра закінчена. Ну що ж, на такому епічному програші, я думаю, можна і закінчити. Сподіваюся, вам сподобалось. Сейчас. Сподіваюсь, вам сподобалось, бо це кінець мого відео. І дякую за перегляд. Бувайте!